Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про роман Юрія Мушкетика «На брата брат». Це один із цілої серії історичних романів відомого українського письменника про період козацької доби, про період існування протодержави України після повстання Хмельницького. Роман «На брата брат» написаний в 90-х роках і розповідає про один із найтяжчих періодів української історії, коли помер гетьман Богдан Хмельницький, і почалася така, я би сказала, трагічна і, на жаль, доленосна ера в історію, коли козаки, які були основою тодішньої протодержави, почали перебирати ватажками, себто гетьманами, а також намагалися знайти якогось гідного союзника, який би підтримав Україну в її прагненні до незалежності. На жаль, ці пошуки завершилися дуже невдалим вибором на користь Московської держави, яка згодом і знищила незалежність України і загалом намагалася знищити поняття України і українців. Отже, Юрій Мушкетик «На брата брат». Уже з назви зрозуміло, що мова йде про конфлікт. І в сюжеті ми зустрічаємо конфлікт як всередині однієї родини, родини козацьких воїнів Журавок, Матвій і Супрун, два брати, які обидва проявили себе дуже добре в козацьких походах, обидва є героями, але по-різному складається їхня доля. І саме в описі долі Журавок, мені здається, письменник вклав свою ідею про те, що причиною міжусобницьких воєн, що відбувалися на території сучасної України, стала майнова нерівність, яка виникла після повстання Хмельницького. По суті, Богдан Хмельницький, почавши війну проти Речі Посполитої, добився видатних успіхів. Він почав формувати Україну як окрему державу, яка мала дипломатичні стосунки і зі своїми сусідами, укладала військові союзи і будувала державний устрій. Причому історики по-різному говорять про цей період, але існувала так звана Гетьманщина, тобто землі, які визнавали ватажком гетьмана, а також козацьку старшину, прийняту в війську. Окремо існувало Запорожжя, військо Запорозьке низове, яке мало своїх отаманів і впливало на долю України. Отже, Мушкетик пише про те, що два козаки, які мали приблизно однакові стартові умови, з однієї родини, надзвичайно сміливі і відважні, в результаті воєн Богдана Хмельницького і далі, ну, такого умовного державного устрою, побудови устрою, отримали різний статус в суспільстві. Один із них, Матвій, досить хазяйновитий, відданий гетьману Івану Виговському. На період старту роману він це просто генеральний писар, Іван Виговський просто генеральний писар. А Матвій отримав посаду писаря у Виговського. Користуючись своєю посадою, Матвій примножує землі і цілі хутори, отримує у власність цілі хутори. Він не є, скажімо, класичним паном в тому розумінні, який нав'язували нам в радянські часи про панів-експлуататорів і таке інше. Ні, він заможний козак, який має так званих підсусідьків, також господарів трошки, скажімо, з менш значними статками, які працюють сумлінно, заробляють і примножують свої багатства. Однак Матвій має можливості збільшувати свої статки і, так би мовити, підніматися за, ну, сучасною мовою кажучи, соціальним ліфтом. Натомість його брат, дуже відважний і класний козак, залишився практично ні з чим. Тобто в нього є убога хатка, у нього є дружина, яка заздрить статкам свого, ну, я не знаю, як назвати, чоловікового брата, і який обсівся дітьми. І він не розвивається, і, по суті, в нього й немає можливості розвиватися. Тобто, коли почався період державотворення і створення оцих органів, які з одного боку мали управляти землями в Україні, а з іншого боку, безумовно ж, і становили, ну, певний апарат примусу, то волелюбний козацький дух з цим не дуже змирився. Крім того, якщо Богдан Хмельницький за рахунок своєї харизми, за рахунок розмаху політичної думки і дипломатичних здібностей і такого авторитарного стилю керівництва був видатним авторитетом і завдяки цьому і підтримці війська домігся результатів, які мав, то уже наступники гетьмана не користуються таким авторитетом і такою повагою серед так званої козацької черні. І вже взагалі з'являється оце поняття, оце розшарування між тими, кого ми пізніше назвемо елітою, так? Або, ну, панством, і тими людьми, тими козаками, які проявляли героїзм, але не отримали нічого. І от мені здається, що цей роман Мушкетика, він надзвичайно сучасний. І він недаремно був написаний в 90-ті, тому що раніше, попри славу Мушкетика як відомого письменника-історика, навряд чи він міг взагалі бути написаний, тому що Як роман «На брата брат», так і роман «Гетьманський скарб», який розповідає вже про подальшу долю України вже за період гетьмана Полуботка, коли Петро І фактично знищував і успішно знищував незалежність України і всі оті органи самоврядування, які козацькій старшині вдалося витворити. Обидва ці романи не могли з'явитися в радянську епоху, тому що вони суперечили традиційній доктрині про братство між двома народами – українським і російським. Мушкетик, очевидно, багато років збирав дані, тому що і роман «На брата брат», і роман «Гетьманський скарб» прописані надзвичайно ретельно. Дуже багато історичних персонажів, дуже багато якихось деталей життя і побуту козаків. Використовує цікаві слова саме тієї епохи, з якими ми зараз майже не зустрічаємося, це вже, ну, історизми, так би мовити. Тобто видно, що письменник виношував ідею цього роману не одне десятиліття. Отже, на тлі трагедії між двома братами, які обирають різні політичні орієнтири, розгортається, по суті, історія трагедії України, пов'язана із так званими громадянськими війнами. Поляки називали їх домова війна, так, зараз сучасною мовою ми б сказали громадянські конфлікти. На той час це була боротьба за гетьманський престол, за найвищу посаду в країні. Отже, після смерті Богдана Хмельницького починається питання, постає питання перше, хто буде лідером України, і друге, з ким будувати військові союзи. Укладена Переяславська угода із московським царем показує козацькій старшині, що москалі не дотримуються взятих на себе зобов'язань і не є партнерами. Вони зраджують українців, вступаючи у спілку з поляками. В той же час сама Річ Посполита досі не, скажімо так, не реабілітована в очах козаків, тому що ще зовсім недавно польські королі, польські магнати були ворогами українського козацтва. І козаки успішно штурмували міста, які на той час належали польській короні. Хоча багато з тих міст це були українські міста, і українські міщани теж страждали від тих воєн. І зараз ми бачимо в багатьох істориків і письменників спробу переглянути результати тієї війни, яка в радянські часи називалася добою Хмельниччини. Отже, постає питання, хто буде очолювати Україну після смерті Богдана Хмельницького. І козацтво вирішує, що варто наступником зробити сина Богдана, Юрася Хмельниченка. Але оскільки він дуже юний і, ну, багато істориків про це пишуть, і Мушкетик в тому числі, що не надто розумний хлопець, то вирішують тимчасово віддати владу генеральному писареві Івану Виговському. І Мушкетик вперше пише про те, що спочатку посада, яку обіймав Іван Виговський, називалася гетьман на той час. Я вперше зустрічаю це слово, і означало воно, що це, так би мовити, виконувач обов'язків гетьмана. Тобто людина, яка є гетьманом, керівником країни на період, поки Юрась Хмельниченко не набуде повноліття і не стане повноцінним правителем. Тобто Іван Виговський фактично був тимчасовим володарем. І оце, чи, ну, там, ватажком, і оцей статус призвів далі до трагічних історичних подій, тому що гетьман на той час – це не гетьман, який має абсолютну владу. І з'явилося багато бажаючих посісти ту посаду, забрати ту булаву у Виговського і самим керувати Україною. Чим були викликані ці мотиви, які мотиви мали ці прагнення, чим були викликані ці бажання? Двома речами. Найперше, розумінням того, що влада дає можливості, так, і примножувати багатства, і отримувати уряди так звані, тобто посади, і, відповідно, підвищувати свій соціальний статус.
Ну і друга – це орієнтація на військових союзників-партнерів, які будуть зміцнювати твою владу. На той час, звичайно, не існувало ні поняття національності, ні, можливо, навіть поняття держави як такої. Да? Тобто, ну, ми говоримо про те, що були ознаки, за такими ознаками існували держави, але сучасні країни, сучасні держави, вони мають зовсім інші ознаки і вони мають інші кордони, ніж ті, які існували в кінці 17 століття. І трапляється так, що в 1658 році полтавський полковник Мартин Пушкар вирішує, що орієнтація Івана Виговського на союз із Польщею, на відновлення союзу із Річчю Посполитою є неправильною і потрібно зміцнювати стосунки із Москвою. На той час московський цар надсилає гінців в Україну і всіляко сприяє оцьому розбрату. Обіцяє неймовірні блага, обіцяє, що ніхто не платитиме ніяких податків, що гроші сипатимуться рікою, що люди, які його підтримають, матимуть свої владні повноваження і таке інше. І от Пушкар разом із ще одним, ну, можна сказати, соратником Богдана Хмельницького, Барабашем, починають війну. Знаєте, от я вперше зіткнулася зі словом Денеки чи Дейнеки. Я якось пропустила цей період. Взагалі, якщо говорити про історію, про уроки історії, то в посібниках оцей період, він йде буквально кількома рядками, особливо, ну, я закінчувала ще радянську школу, то там описується дуже коротко про те, що після смерті Богдана Хмельницького певний час був Виговський, потім був період розбрату і далі поділ України між двома берегами Дніпра, на правобережну і лівобережну, і починається доба руїни. Ось так коротко і без подробиць описуються ці речі. А чому? Тому що дійсно було багато суперечок про те, яким шляхом іти Україні. Бо мудрі голови, в тому числі і голова Івана Виговського, бачила, що Москва зовсім не той союзник, який роздавав обіцянки Богдану Хмельницькому, і говорять про те, що вже в останні свої часи Хмельницький шукав інших союзників, не лише в особі Польщі, а і дивився на Захід, але не зміг знайти гідного варіанту і, по суті, не розірвав стосунки із Московською державою. Московський цар розумів непевність і хиткість становища і робив все для того, щоб в Україні, сіючи розбрат, зміцнювати свою владу. І от протягом роману, в якому ви зустрінете і любовну лінію, і козацький, і так званий любовний трикутник в родині Журавок, і зустрінете поняття братерства, побратимства, і зустрінете дуже багатьох відомих історичних персонажів, славетного Богуна, ну і тих персон, яких я вже назвала, які були заколотниками. Мені, звичайно, це дуже прикро, що саме Полтавщина стала основою оцього спротиву, який, по суті, підірвав основи міцності тієї дуже ще слабенької країни, що починала ставати поступово державою. Якби вона мала хорошого союзника або змогла би встояти як незалежна країна, то, звичайно, ми мали би іншу, зовсім іншу історію, але маємо те, що маємо. І ось оцей роман, який, на жаль, попри те, що він написаний майстерно, надзвичайно майстерно, дуже гарною мовою, такий динамічний, багато описів цікавих, є батальні сцени і характеристики різних персонажів. Я його читала дуже довго, дуже повільно. Він мені страшенно важко давався, саме через те, що жахливі події описуються в романі. Ми зустрічаємо війну, яка не повинна була бути. Іван Виговський змушений штурмувати Полтаву, тому що там засіли заколотники на чолі із полковником Пушкарем, і вони не підкоряються гетьманській волі. І саме через хитрощі, до яких вдався гетьман, знаючи жадібність і тупість отого зброду, який зібрав навколо себе Мартин Пушкар, йому вдалося перемогти. Але Дуже гірка була та перемога. Ось як Мушкетик описує цей період. У Полтаві військо Виговського святкувало перемогу. Вже було випито багато горілки, бо ж багато було пролито крові, але пили понуро, запекло, мовчки. Ніхто не похвалявся подвигами, не розповідав, скільки зніс голів, як кипів, як вивертався у вирі бою. Ніхто не показував своїх ран, пощерблених шабель. Ніхто нікого не вбивав. Вбивали тільки татари. Навіть козак, який приніс на ратище голову Пушкаря, десь щез. Його відшукали, привели до гетьмана, але він белькотав, що Пушкареву голову приніс татарин, а він тільки йшов позаду. І потому ще знову, та так, мов би його вмила вода, не змогли віднайти зовсім. Надзвичайно жахливий період, просто, просто жах. Водночас ми з вами зустрінемо тут і героїчні сторінки, зокрема, перемогу гетьмана Івана Виговського над дуже відомими, дуже хвастовитими московськими воєводами. Це так звана битва під Конотопом. Вдалий, славний бій. На жаль, він не дав розвитку українській державі, він не приніс тої користі, яку міг би принести, тому що козацьке поспільство вирішило позбутися Івана Виговського. Як Мушкетик пише, що Виговський був замкнутий, що він не любив пиятик з козаками, він не був такою, знаєте, розгульною душею, якою був Хмельницький, що міг при хорошому настрої напувати кожного зустрічного, незалежно від статусу. Виговський причисляв себе до шляхти. Виговський мав стосунки з царем, вибачте, із польським королем і уклав Гадяцький пакт, який був надзвичайно вигідний Україні на той час. Але як сама польська країна, Річ Посполита, так і козацька верхівка не оцінили цих перспектив, почали переписувати умови Гадяцького пакту, вже затвердженого парламенту. І, по суті, це призвело до подальших бунтів, до того, що інші козаки почали претендувати на престоли. Їх було багато. І з цими історичними персонажами, з деякими з них ви теж зустрінетесь. Якщо ви читали роман у віршах Ліни Костенко «Маруся Чурай», там є такий відважний, благородний козак Іван Іскра, закоханий у Марусю, то У Мушкетика він теж є, цей Іван Іскра, але описаний він зовсім по-іншому. Трошки вам зачитаю, щоб ви мали уявлення, як його бачить Юрій Мушкетик. Гетьман чекав з Москви посла, який би був повноважний на укладання договору, не гіршого за гадяцькі пакти. А натомість звідти виїхав, посланий ще раніше Пушкарем з доносною карткою, значний товариш Полтавського полку, син Якова Остряниці Іван Іскра. Він був спроваджений у Полтавський полк підбурювати людей проти Виговського. Іскра їхав у козирках, оббитих медвежими шкурами, а в простих, пронизуваних вітром санях їхав його джура, підстаркуватий парубок Замримуха. Він приморозив обличчя та обморожував вуха, на вухах висіли схожі на угорські сливи продовгувасті балябухи водянки. Замримуха вертівся довкола Іскри, неначе залицяльник біля вередливої дівки. «Ваша величність, ваша вельможність!» раз по раз злітало з його пошерхлих губів. Вимовляв ці слова смачно, з приємністю, і вони лоскотали великі, приплюснуті до потилиці хрящуваті іскрині вуха. «Будеш у мене генеральним суддею», – сказав Замримусі на виїзді з Москви Іскра. Там же на виїзді дружньо потиснув Іскру за руку вище ліктя Скуратов. «Чую, міцна рука, могла б утримати булаву», а дяк Повозов докинув: «Незабаром зустрічатимеш мене в чині». «З вогнистими салютами», – відказав Іскра. Він справді мав міцну статуру, тільки був утомлений і злинялий, як весняний заєць. Москва тримала його до часу, як напівзаложника, напівгостя. І врешті він згодився, бодай для початку. Мушкетик, очевидно спираючись на літопис Григорія Граб'янки, середньовічний, пише про те, що Іван Іскра теж хотів бути гетьманом, а також гетьманом хотів бути Безпалий, а також ще багато-багато різних полковників. Більшість із них закінчила смертю. Московити вміли не лише інтригувати, а й просто знищувати. Ну і самі козаки, самі претенденти також не соромилися прибирати конкурентів, просто убиваючи їх.
Повернення на посаду гетьмана Юрася Хмельниченка призвело до того, врешті-решт, що Україна стала розділеною, і період, який далі послідував, називається доба руїн. Думаю, не варто пояснювати, що це таке. Дорогі мої глядачі, дуже вам дякую за підтримку. Дякую за те, що поширюєте відео, за те, що лайкаєте, за те, що підтримуєте мене. Надзвичайно вдячна вам усім. І хочу надалі попросити вашої підтримки і поширювати ці відео, і читати. І для тих людей, які живуть в Кременчуці, готова з вами спілкуватися і ділитися книгами, якщо є така потреба. Ну і, звичайно ж, оскільки це книжковий огляд за донатик, то прошу вас, як і раніше, підтримати збір на пікап для підрозділу, який має назву "Лють". Це штурмовий підрозділ, якому дуже важко обійтися без коліс, і ми вже дуже довгий час збираємо на цей підрозділ. Як завжди, кошти акумулює на своїй волонтерській картці Ольга Дмитрівна Назарова. Я вам напишу реквізити, гроші йдуть безпосередньо на її картку і розміщу інформацію, де дивитися звіти про ці збори. Дякую вам ще раз. Все буде Україна. Насолоджуйтесь останніми днями літочка і до зустрічі!